І вітаю, друзі! Сьогодні 29 травня, і тільки сьогодні я сію моркву і буряк. Чому так пізно? Поясню. Тому що зазвичай сієш рано і все одно, поки не настане нормального тепла, рослинка зростати не буде. Навіщо ми так поспішаємо? Що головне, особливо для моркви? Це волога. Тому я саме чекала на вологий тиждень. Ну, нас так передають, погода, звісно, міняється, але я дуже на це надіюсь, тому що прості поливи з лійки такого не дають результату. Тому я сію в цьому році так пізно. Просто чекала саме неділю дощів. І беру я ранньостигла, середньостигла, шантане і Оленка. Брала я, щоб плоди були не довгі, тому що якщо у вас піщаний ґрунт, легкий, можна брати довгі плоди, щоб були. А в мене ось 10-12 сантиметрів, в мене суглинок, і їм тяжко, ну, і вона тоді така тонка виходить, якась, ну, ніяка, в общем. Тому, якщо суглинок, краще брати такі недовгі морквинки. І все одно ж, дивіться, період достигання 4 місяці. Ну, ось дивіться, у нас зараз до листопада тепло. І, наприклад, у мене погріба немає для зберігання, тому я держу до морозів. І я вибираю частіше всього от перед першим морозом, в кінці листопада. Так само і буряк. Сію також я кругленький, циліндри я вже не сію, у мене суглинок не дуже виходить. І також сію ранній і середньоранній буряк столовий Детройт, ось я сію, і ранній червона куля. От, роблю невелику ямку, роблю я зазвичай грабельками. Ну, мені так удобно, я не знаю. От так я коли писала про інвентар, про сапки, ну, писала, да, кожному різне. Ну, мені так удобніше, ну, не знаю, я отак зробила, посіяла і грабельками одразу й завернула. Що я сьогодні ще висаджую?
Висаджую я свою розсаду нарешті коренева селера. Висаджую відстань між ними сантиметрів 30. Уже 5 гарних листочків. Звісно, якщо б я не, так скажемо, не завтикала з насінням і одразу купила нове свіже, але я надіялась, проросте, він би вже був більший. Але наразі в нас осінь тепла, я надію, що так і буде в цьому році, і він достигне. Одразу, щоб потім, тому що селера любить воду і добриво, щоб наростити гарний корінь, то одразу я, щоб, тому що то забудеш, то посуха, то ще щось, і то та робота. Я ось купила добриво пролонгованої дії, висипала ось відерце півкілограмове, його треба досить небагато. Там я в ямку по штук 5 кидала отаких бубиночок. От, ось. І воно навіть ось тут буде підживлення між рядками, я кину не в самий рядок, а між рядками, я кину так це добриво, що підживлювало морковку і бурячок. Тому приступаю до посіву, розказала, чому саме так я сію. Тому що я рахую, що так буде краще. Тому що я знаю, що або люди пересівають, бо була посуха, і на своєму досвіді я це знаю, або ж вже воно виросло і бахнув он приморозок, і воно все примерзло, і все одно всі пересівають. Тобто я не роблю подвійну роботу. Ну, будемо дивитися, що з цього вийде. Що я планую ще сьогодні посіяти? Ось таку цибульку, халцедон. Це чорнушка, як ми кажемо. Потім, ну, побачу, зійде, не зійде. І хочу, я ж ці, там небагато з розсади, і хочу мангольд сьогодні ще посіяти. Ну, от, буду приступати я до роботи. Ось така в мене сьогодні робота. Такий ось в мене висів. Можливо, звісно, в когось, ну, в якихось регіонах, ми просто дивимося по погоді, да, ми надіємося на цей прогнозник. Можливо, там південь України і якраз саме тепло, і дощики були раніше, то вони посіяли і добре. У нас не було дощів і не було тепла, тому я чекала. Все, приступаю до посіву. І саджаю сьогодні я свої огірки з розсади. Саджаю так, щоб не з'їли слимаки, бо в тому році слимаки я пересівала 155 разів. А це я собі думала, думала і придумала як. Ось такі вже огірочки. Я рахую якраз нормально, що в такий час саме я саджаю. От, пишуться, що й дощі, але бачите, яка земля. Одною рукою, звісно, неудобно. От, але що ти зробиш? О, так.
В общем, зараз я його посажу, далі вам буду показувати, що буду робити. Так, висаджую я свій огірок, ну, не тільки один, і ще будуть. Гарно проливаю, дуже-дуже гарно, щоб довго вже не проливати. І що я потім буду робити? До цього я, звичайно, що, як я вже казала, я всю розсаду, коли вона в стаканчику, проливаю розчином від хруща. Той сам корінець, ну, виходить, напитується цією труйкою, і тоді хрущі не так, скажімо, його турбують. От. В тому році я всю свою розсаду так проливала, і в мене жодну розсаду хрущ не під'їв. А ось слимаки під'їдали огірки, я ж кажу, багато-багато раз. Що тепер я роблю? Раніше я купляла таку від слимака. Я думаю, чому захистити від тварин. Вона пахне рибою. Такі сині гранули. А раніше я купляла білі, вони взагалі не мають ніякого запаху. Тому тут буде подвійний захист. Ось я навкруги розсиплю від слимака. Тільки слимак доторкається, він зразу буде, так скажемо, істріблен. А зверху ще бутилочкою, ну, це бутилочкою не тільки від тваринок, але й він так краще росте. Ось, от. Ось так я накриваю, жарко наразі. На ніч, можливо, буду закручувати. Зараз я відкручую. І отак всі я пройдусь під 5-літрові баклажки. І ось так обкладую мульчею. І так саджаю всі свої огірочки, які я виростила на розсаду. І ще в цьому відео хочу показати свої помідорчики, які я вирощувала розсадою, вирощую в контейнерах. Це балконне диво жовте і Лінда червоний, рожевий вірніше. Хочу сказати, що хоча там заявлена висота однакова, то подивіться, наскільки цей мініатюрний, ось балконне диво, і який оцей величезний. Он позаду він також. <laughs> Дивіться, який великий, що я від 5-літрової бутилки посадила його. Ось. А це, мабуть, що 3-літрові. Ось. А цьому жовтому балконне диво 2-літрового, надіюсь, хватить. Ось і мої перчики. Балконне диво також хочу вам показати. Чому я полюбляю саджати, у мене були і такі контейнери вже куплені літрові, але я й посадила і в такі. Мені треба дивитися, докуди дійшла коренева система. І ось я бачу, що дійшла практично до кінця. Якщо, ну, але ви дивіться, скільки багато бокових побігів.
Якщо я буду бачити, що дійде до кінця, в мене їх 3 штучки, і я замовила 3 двохлітрових собі такі горщика, я пересаджу їх у двохлітрові горщики. Ось так гарненько розвиваються мої помідорчики і перчики в контейнерах. Все, на сьогодні я своє відео закінчую і до зустрічі в нових відео.